Добрий вечір, вітаю всіх, хто нас дивиться. В гостях у студії програми «Про головне в деталях» заступник начальника управління патрульної поліції Івано-Франківської області пан Андрій Киричук. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Завершилися різдвяно-новорічні свята. Можемо підбивати вже підсумки. Знаю, що працювалося в посиленому режимі поліцейські, в тому числі і патрульні. То як вони відбулися, ці різдвяно-новорічні свята? Можна сказати, Богу дякувати?
Перш за все, вітаю вас, вітаю наших глядачів, так, з прийдеш... з наступившим вже Новим роком, з різдвяними святами. Дійсно, патрульна поліція працювала в посиленому, посиленому режимі на ці дні. Будь-яких надзвичайних якихось подій, ситуацій не трапилось.
Ну, тому я кажу, Богу дякувати.
Прибли... Та, приміром, за новорічну ніч було опрацьовано п'ятдесят викликів патрульними поліцейськими. Це більше, ніж зазвичай. В основному виклики стосувались таких випадків, як конфліктні ситуації, порушення тиші або там вчинення хуліганських дій. Було складено патрульними поліцейськими двадцять чотири адміністративні протоколи на порушників за порушення громадської безпеки та посягання на суспільні відносини. Але, як я кажу, якихось резонансних таких подій за ці свята у нас не трапилось, так, щоб можна було.
Тобто, можна так сказати, у режимі е, такому стабільному відбулися вони.
В стабільному, та, але тим не менш посиленому варіанті несення служби.
А може через те, що в посиленому, та й Богу дякувати. Е, скажіть, будь ласка, щодо ситуації на дорогах. Адже і зараз оці, оце похолодання, мінусові температури, і сніг. До речі, яку ставите оцінку нашим комунальникам щодо прибирання наших автошляхів?
Ну, ми не можемо так оцінювати прям роботу комунальних служб, у кожного є своя робота. Відповідно, це так само частина нашої роботи як патрульної поліції щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, безпеки на дорозі. Відповідно, комуна... контроль балансоутримувачів доріг, фірм, які обслуговують, служб, які обслуговують ті чи інші дороги, за своєчасністю прибирання їх, утримання цих, утримання дорожнього полотна цих доріг. Відповідно, як ми бачимо, сніг випав, сніг чиститься, відповідно, будь-яку оцінку, як так, це буде суб'єктивна думка, тобто я не можу її надавати чисто від себе.
Ну, тоді я свою суб'єктивну все-таки на четвірку з прибиральної системи вони відпрацювали сто відсотків.
Можливо.
Все-таки прибиралося. Щодо е, дорожньо-транспортних пригод у ці дні.
За десять днів, якщо говорити від початку вже нового року, на території обслуговування управління патрульної поліції Івано-Франківської області трапилось тридцять дві дорожньо-транспортні пригоди. Це трохи більше, ніж за аналогічний період минулого року, але тим не менш, як ми вже проговорили з вами, є погодній фактор, є слизькість на дорозі, відповідно, дорожньо-транспортні пригоди трапляються. Але не тільки дорожнім фактором, погодніми умовами єдиними, відповідно, увага на дорозі так само має бути в кожного учасника дорожнього руху, у водіїв, у пішоходів, для збереження свого життя і здоров'я з метою недопущення дорожньо-транспортних пригод, не потрапляння в Д Т П в принципі. Так само, можливо, ми будемо говорити ще сьогодні про керування в нетверезому стані. Ми зачепили новорічну ніч, припустимо, в новорічну ніч патрульними поліцейськими було виявлено п'ять фактів керування в нетверезому стані транспортними засобами. Відповідно, стосовно цих всіх осіб були складені протоколи, матеріали скеровані до суду для прийняття відповідного рішення.
Пане Андрію, а ну нагадайте нашим глядачам, це, це, це не, не буде лишнім. Що то яка відповідальність за кермування в нетверезому стані, в тому числі і в наркотичному сп'янінні, я так розумію, і в алкогольному.
Та, стаття передбачає відповідальність за керування в стані алкогольного наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, або відмову від проходження огляду на стан сп'яніння. Це все одна стаття, і вона передбачає одну і ту саму відповідальність за будь-яке з вчинених діянь, які я от тільки що перелічив. Вона передбачає різні ступені відповідальності, тобто якщо вчинено вперше даний проступок, то штраф складає сімнадцять тисяч гривень і позбавлення права керування на, строком на один рік. Якщо це вдвічі протягом року, штраф складає тридцять чотири тисячі гривень і позбавлення права, права керування на три роки або адміністративний арешт на десять діб. Так само, якщо двічі протягом року, тобто це частина третя, двічі протягом року особа керує в стані сп'яніння, штраф складає п'ятдесят одна тисяча гривень і позбавлення на десять років з конфіскацією транспортного засобу. Відповідно, суми є серйозні, стягнення так само є, в принципі, досить, досить серйозне і суттєве. Відповідно, ми вчергове наголошуємо та на тому, що необхідно все ж таки дотримуватись правил дорожнього руху, а особливо не керувати в стані сп'яніння, тому що це один з серйозних факторів вчинення дорожньо-транспортних пригод, про які ми вже говорили.
Але це не зупиняє наших деяких. То скільки загалом, якщо ви маєте таку статистику за минулий рік, тис, от дві тисячі двадцять третій, скільки загалом було на території області складено протоколів щодо кермування в нетверезому стані?
Працівниками управління патрульної поліції було складено більше тисячі протоколів, якщо я не помиляюсь, тисяча шістдесят вісім протоколів на осіб, які от допустили такий проступок, і відповідно всі вони були направлені до суду для прийняття рішення. Якщо говорити про ці категорії, які я вже перечис-, перелічив, щодо відповідальності, то за першим фактом було виявлено таких осіб дев'ятсот п'ятдесят п'ять, за другим фактом шістдесят вісім і за двічі керування протягом року було виявлено тридцять дев'ять фактів керування в нетверезому стані двічі протягом року.
Тобто в них конфіскують авто.
Це вже по рішенню суду, відповідно, можна спостерігати практику суду щодо прийняття рішення і притягнення водіїв до відповідальності. Патрульна поліція не приймає рішення щодо будь-якої конфіскації, вилучення транспортного засобу як виду стягнення за допущене порушення. Це є компетенція суду, відповідно, всі матеріали скеровуються за кожним фактом, скеровуються до суду.
Я зрозумів. Ну, все-таки ризикують люди і надалі вживають, і два рази за один рік так собі також дозволяють таке порушення зробити.
Ну, тим не менш, бачите, тисяча фактів, більше тисячі фактів за рік – це є досить суттєва цифра. Якщо рахувати, що це місто Івано-Франківськ і певні тільки, це ми говоримо про управління патрульної поліції як наш підрозділ. Є ще районні, районні відділи поліції, які так само виявляють. Я говорю, та, я говорю саме за працівників нашого підрозділу, як управління патрульної поліції.
Вони ведуть свою статистику.
Відповідно, це територія обслуговування, це місто Івано-Франківськ і певні ділянки автодоріг області. Припустимо, та сама траса від Івано-Франківська до Снятина, це патрулюється вона працівниками нашого управління, і відповідно, оці, це тільки оці факти, це тисяча, це от тільки на цій території, яку я тільки що назвав. Тобто по області вона може бути більша. Але якщо говорити про аварійність, яка трапляється у зв'язку з цими фактами, то е, приблизно, якщо не помиляюсь, триста п'ятдесят дорожньо-транспортних пригод трапилось е, за участю нетверезих водіїв.
Мені підказують, що є коментар на Facebook, питання щодо неправомірних дій самих працівників поліції. От куди має звернутися людина, що от працівники патрульної поліції вчинили щодо мене неправомірні дії на дорозі? Куди має ця скарга спрямовуватися?
А, Існує закон про звернення громадян. Тобто ці всі моменти, вони регульовані, врегульовані державою, регулюються законом. Існує закон про звернення громадян, будь-які дії можна оскаржити, у тому числі до вищого керівництва. Тобто з відповідним зверненням можна звернутися безпосередньо в управління патрульної поліції юності двадцять три для подальшого розгляду вже питання щодо притягнення, розгляду питання щодо правомірності дій поліцейського і притягнення його до дисциплінарної відповідальності.
Тобто, шановні глядачі, шановні водії, якщо ви вважаєте, що до вас вчинено неправомірні дії з боку працівників патрульної поліції, скарга за місцем дислокації юності, так?
Юності двадцять три, так, безпосередньо до вищого керівництва, письмове звернення, яке буде розглянуто у встановлений строк і буде надано відповідь.
двадцять три. Дякую, пане Андрію. Ми відповіли на запитання нашого дописувача. А тепер щодо повідомлень в ЗМІ. З'явилися нові камери автофіксації порушень правил дорожнього руху. Це тільки в Києві чи й в областях?
У нас в області, наскільки нам відомо, так само з'явились камери, нові камери, які встановлені на визначених ділянках доріг. Вони не є в управлінні, не відноситься до нашого відання, тобто ми не можемо вчиняти будь-які дії, або я не можу коментувати просто ці камери у зв'язку з тим, що ми не маємо такої інформації, це прерогатива центрального апарату, відповідно, для уточнення інформації можна звертатись до департаменту патрульної поліції вже в місто Київ, яке, можливо, надасть більш конкретний, компетентний коментар з цього приводу, оскільки ми, ми не ведемо будь-яку статистику щодо фіксації цих порушень цими камерами.
Тобто в вашому від... Тобто все йде в Київ, а вже з Києва оці листи щастя до порушників.
Так, ну, самі по собі камери – це максимальне виключення людського фактору щодо прийняття рішень про вчинене правопорушення. Відповідно, камера фіксує перевищення швидкості і формується вже відповідний, відповідне повідомлення особі, яка є власником даного транспортного засобу.
Е, Пане Андрію, говорили ми про новорічну ніч, що було п'ятдесят, здається, викликів, ви сказали, але новорічну ніч, як і будь-яку іншу, зараз у військовий час, у воєнний час, існує комендантська година. Е, чи траплялися порушення її?
Ну, як я вже сказав, було виявлено як мінімум п'ять фактів нетверезого керування в новорічну ніч, відповідно, так.
Ну і це і порушення комендантської години.
А, є такі факти, ми вже з вами в цій студії говорили про порушення комендантської години, що дані особи затримуються, дані особи доставляються до районного управління поліції для встановлення особи і причин перебування в, на вулиці або в громадських місцях в комендантську годину в порушення вимог закону про правовий режим воєнного стану.
Ну, відповідно, такі факти є, вони виявляються і вживаються заходів для їх недопущення.
Ну, кажуть, що законодавці наші працюють над новим законом щодо притягнення до відповідальності за порушення цієї ж таки комендантської години. Що тоді очікує на порушників? Я так розумію, не ті.
Це вже в залежності від закону і внесених змін до законодавчих нормативно-правових актів, які будуть встановлювати конкретну відповідальність, можливо, штрафи або будь-які інші обмеження, визначені Кодексом України про адмінправопорушення.
Я зрозумів. Ми говорили про складні погодні умови, які в ці дні панують не тільки в області, в Україні загалом. А чи були притягнуті до відповідальності десь водії, які вчасно, так би мовити, не перезулися, що далі залишаються на літній резині? І чи перевіряють ваші працівники такі автівки, які себе досить слизько, скажімо так, почувають на дорозі? Візуально навіть.
В цьому плані наша увага скерована безпосередньо в першу чергу на транспортні засоби, які займаються перевезенням людей, тобто на та пасажирський та і громадський транспорт щодо дотримання вимог, в тому числі технічного огляду, проходження своєчасного або будь-яких інших вимог, які встановлені саме для громадського транспорту, для пасажирського транспорту.
Пасажирські.
Такі випадки так само вони виявляються, так статистику я вам зараз не наведу, але випадки є, проводиться профілактична робота, тому що все ж таки, перш за все, поліція – це про профілактику і недопущення вчинення правопорушень, а не тільки про притягнення до відповідальності. Відповідно, виявляються випадки, проводиться профілактична робота, роз'яснювальна робота, чому це дійсно важливо і навіщо це. Тому що це не просто якийсь обов'язок, незрозуміло для чого, незрозуміло який, для водія, власника транспортного засобу. Перш за все, це безпека на дорозі, перш за все, це безпека не тільки водія, безпека так само пішоходів і подальша відповідальність уже, можливо, водія за те, що потягнуло вже за причинно-наслідковий зв'язок і ті наслідки, які стались через неуважність, необережність або е, недотримання певних вимог і стандартів щодо облаштування транспортного засобу.
Нехтування цими правилами. Ну, коли ви вже згадали пішоходів, то їм також треба бути уважними, особливо у цю холодну пору року, адже так званий гальмівний шлях подовжується. Тому треба, перш ніж стати на цей пішохідний перехід, сто раз переконатися, що це безпечно.
А, Хотілося б звернути увагу і, можливо, згадати ще шкільний курс фізики і згадати поняття інерції, тому що всі мають розуміти, що автомобіль при натисканні на гальма, він не зупиниться в точці, там, де натиснулась гальма. Він ще проїде певну дистанцію з певною швидкістю. І, відповідно, пішоходи про це мають пам'ятати, що перед тим, і це обов'язок пішоходів визначений правилами дорожнього руху, перед тим, як переходити дорогу, пішохід має впевнитись в безпеці здійснення такого переходу.
Окрім того, пішохід має означа-, позначити себе на дорозі. Ми неодноразово вже говорили про використання світлоповертальних елементів, будь-яких флікерів або будь-чого іншого. Особливо зараз світловий день ще є коротким, відповідно, темна пора доби наступає досить рано. Тому хотілося б ще на це звернути увагу. Ну і так само наголосити на тому, що невиконання правил дорожнього руху пішоходами так само карається штрафом розміром двісті п'ятдесят п'ять гривень. Тому, будь ласка, убезпечуйте себе, перш за все, своє здоров'я, своє життя, ну і не, не потрапляйте своїми діями, не наражайте себе на небезпеку або на притягнення до адміністративної відповідальності.
І тут зразу хочеться питання, а часто пішоходів от, на порушеннях?
Є досить, досить велика кількість, є, так само не приведу зараз вам статистику, але на одному з ефірів минулого року вже ми з вами говорили більш детально про пішоходів, і там я приводив статистику, якщо я не помиляюсь, було близько п'ятисот пішоходів на той момент вже притягнуто до відповідальності за минулий рік. Від початку цього року ще тільки десять днів пройшло, відповідно, я зараз ще не готовий навести таку статистику, що воно зараз відбувається от від початку цього року. Але тим не менш, спостерігаючи особисто ситуацію на дорозі, більшість людей перебуває в чорному одязі, в чорних або темних куртках, які не дають змоги вчасно їх побачити на тротуарах або на дорозі. Відповідно, знову ж таки, хочу ще раз наголосити, що перед тим, як здійснювати перехід дорожнього полотна, необхідно впевнитись в безпеці такого переходу. Подивитись, наскільки швидко їде автомобіль, який до вас наближається, чи взагалі є автомобілі, подивитись по сторонам, відкласти будь-які гаджети, мобільні телефони і все ж таки пам'ятати, що це дорога і це е, зона підвищеної небезпеки. Тому хочемо ще раз наголосити на все ж таки виконанні певних правил, що встановлені державою.
І ще одне таке питання спонтанне. От використання велосипедів у зимовий період, от воно дозволено, тому що я дуже часто бачу цих довозувачів піци, які на шаленій швидкості долають наші шляхи в місті. Це дозволено, чи це все-таки треба до них також застосовувати якісь міри, щоб і вони дотримувалися врешті правил дорожнього руху?
Всі мають дотримуватись правил дорожнього руху. Щодо застосування, воно має бути перш за все передбачене діючим законодавством. Відповідно, якщо людина сідає на мотоцикл, велосипед і здійснює рух по такій, по дорозі з льодовим покриттям, можливо, або непрочищеним якимось ділянкам дорожнього полотна, то, то це, по-перше, відповідальність самої людини, це соціальна свідомість і розуміння, має бути розуміння того, що це все ж таки підвищена небезпека і керування автомобілем важ, є важким в таких умовах. А велосипедом ще, та, там чотири колеса і, і тим не менш є Та, і є певні моменти з заносом, а ну, тут дійсно колесо не туди потрапить, не наїде на сугроб і потім може трапитись в тому числі дорожньо-транспортна пригода з летальними наслідками, тому що водію так само треба буде зорієнтуватись з цим велосипедистом, як і велосипедистом з пішоходом, припустимо.
А там чотири все-таки, як мінімум. Тобто це на їхній відповідальності. Е, є читачем вашої сторінки у Facebook, і от е, часто трапляється така інформація, що вашим працівникам намагаються дати хабар, щоб вирішити якесь питання, щоб не притягувати до адмінвідповідальності порушника. Але разом з тим цей порушник стає кримінальним злочинцем, вчинивши таке.
Фактично так, відповідальність за дане правопорушення, вона передбачена Кримінальним кодексом. Відповідно, розгляд здійснюється судом, і в разі визнання вини особа визнається такою, як судима за вчинення такого діяння. Є такі випадки. За минулий рік їх було сім, протягом цього року вже один протягом десяти днів поточного року. А, але знову ж таки, як ви правильно сказали, це є кримінальна відповідальність для таких осіб. Я не знаю, насправді, з чим це пов'язано, так само, можливо, зі свідомістю, тому що, ну, легше заплатити штраф триста сорок гривень.
Адмінштраф і...
Та, це не є щось надзвичайне, та є порушення, є, є мужність нести відповідальність за це порушення, його заплатити і не мати собі клопоту, ніж потім мати вже проблеми з органами дізнання, досудового розслідування і безпосередньо суду. А відповідальність встановлена Кримінальним кодексом, триста шістдесят дев'ята стаття говорить про те, що особа буде притягнена до відповідальності з накладенням штрафу в розмірі семисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі до чотирьох років. Тобто наслідок досить серйозний, відповідно, перед тим, як вчиняти такі дії, пропонувати будь-яку неправомірну вигоду працівникам поліції, треба подумати, а то й не раз, для того, щоб не допустити такого. А все ж таки, якщо, якщо вже вчинено правопорушення, то його м, взяти мужність на себе, його визнати і понести відповідальність, сплатити штраф триста сорок гривень або там, в залежності від суми штрафу вісімсот п'ятдесят, якщо це дорожньо-транспортна пригода, і, і відповідно на цьому все закінчити.
Я говорив про вашу сторінку на Facebook, а на нашу сторінку на Facebook ще одне питання від пана Романа. Мені отак тут на вухо мої режисери говорять про те, що чи не багато завдань ставиться перед поліцейським, я так розумію. Адже дуже багато крайними роблять саме правоохоронців, а відповідальність має нести суспільство. От як би ви відповіли, як поліцейський, на це запитання?
Чи не багато завдань перед поліцією ставиться і вимагається?
Та, от задач, завдань.
Кожен поліцейський, йдучи на службу, обираючи для себе такий шлях, він бере на себе зобов'язання, трудові зобов'язання, але ще й моральні зобов'язання служити і захищати. Відповідно, служити народу України, і які б завдання і виклики не поставали перед поліцією, будь то карантинні обмеження у зв'язку з ковідом, як ми всі пам'ятаємо, щодо контролю маскового режиму, будь то воєнний стан і здійснення захисту територіальної цілісності, суверенітету нашої держави в зоні бойових дій, оскільки поліцейські так само приймають участь в бойових діях і регулярно відряджаються для для здійснення відбиття агресії. Відповідно, будь-яке завдання, яке ставиться перед поліцією і поліцейським, воно ставиться не просто так, воно не з повітря взяте, відповідно, ми всі готові, готові нести звання поліцейського і виконувати свої задачі, покладені, ті задачі, покладені на нас державою і визначені вже відповідними керівниками або органами.
Тобто, дали присягу, працюємо.
Ну, так.
Ну, то тоді, чи маєте вакансії от зараз у вашій патрульній службі, чи набираєте людей?
Набір здійснюється, оскільки так само ми неодноразово говорили з приводу того, що є плинність кадрів, є люди, які піднімають, ростуть по службі, є люди, які переводяться в інші органи поліції, і, відповідно, місця звільняються, і для їх комплектування здійснюються набори в поліцію. У нас так само відкритий набір, відповідно, кожен бажаючий може подати заявку на сайті патрульної поліції, подати електронну заявку, вже буде подальший зв'язок і подальше роз'яснення, і що до чого, як треба, які документи ще треба подати, можливо, для того, щоб вже стати поліцейським, які етапи проходження в лави патрульної поліції.
Наскільки пам'ятаю, стать не має значення, а вік все-таки має значення. До тридцяти, від вісімнадцяти до тридцяти, там також верхня тридцяти п'яти, здається.
Від вісімнадцяти років. Е, е, та, та, але е, е, знову ж таки, е, ці всі аспекти, моменти, вони передбачені законом, вони перелічені на сайті патрульної поліції. Для подання заявки можете ознайомитись, будь-який бажаючий може ознайомитись з критеріями, в тому числі щодо фізичного здоров'я, в принципі, здоров'я, оскільки для проходження в патрульну лаву патрульної поліції необхідно пройти військово-лікарську комісію, необхідно здати певні фізичні нормативи, ну і певний перелік умов для проходження і вимог для кандидата для проходження на службу в патрульну поліцію.
Дякую, пане Андрію. Ну і на завершення ще маю кілька хвилин. Е, час канікул зараз. Дуже багато дітей, батьки на роботі, діти без догляду. Чи додавалося вам роботи в цьому випадку?
Я би не сказав, що ми спостерігаємо якесь збільшення навантаження у зв'язку з канікулами, але тим не менш робота з дітьми завжди і зі сторони патрульної поліції вона проводиться, і хотів би нагадати так само батькам, можливо, опікунам, дітям, які, особам, які здійснюють виховання дітей, щодо профілактичних дій стосовно дітей, які роз'яснення їм, як мінімум, поведінки на дорозі, поведінки в суспільстві, будь-яких норм та правил нормальної людської суспільної поведінки і правил співжиття.
Поліцейські?
Для прикладу можу навести, що за дві тисячі двадцять третій рік в дорожньо-транспортні пригоди потрапило двісті двадцять три дитини. Це, ну, це дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей, тобто це могли бути і діти-пішоходи, і діти-пасажири, припустимо. Але тим не менше двісті двадцять три Д Т П, в яких двісті тридцять одна дитина зазнала тілесних ушкоджень. Відповідно, в чергове і ще раз наголошуємо на необхідності, на правилах поведінки на дорозі, необхідності роз'яснення дітям цих правил, ну і убезпечення дітей шляхом використання світлоповертальних елементів, флікерів або будь-чого іншого на верхньому одязі для того, щоб водії могли бачити дітей на тротуарах, на дорозі.
Темну пору доби. <clears throat> Пане Андрію, дякую.
Дякую вам.
Дякую, що прийшли, завітали до нас в студію. Дякую за увагу нашим глядачам. Будьте обережними, бережіть себе, бережіть діточок і молімося і допомагаємо нашим військовим. Слава Україні!
Героям слава.